Сьогодні із сумом і болем у серцях ми проводжаємо до останнього місця спочинку відданого сина України Пономаренка Артема Володимировича. Артем народився у селі Мала Данилівка Харківської області, куди у лютому одразу підступно вдерлися загарбники, змусивши його рідних кинути власну домівку і тікати від війни. Пономаренко Артем був вмілим воїном, учасником бойових дій. У березні він, не вагаючись, героїчно пожертвував власним життям на Донеччині, сумлінно виконувавши свій обов'язок захищати Україну. Артем віддав життя заради перемоги, навічно закарбувавши себе у нашій пам'яті. Україна завжди була в його серці. Глибока шана і подяка матері, яка виплекала і виростила справжнього патріота і захисника. Вічна і світла пам'ять нашому героєві.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Упокой, Боже, раба Твого, і осели його в раю. Упокой, Господи, спочилого раба Твого, не пам'ятаючи про все його гріхи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Громадо, давайте в останню дорогу проведемо нашого захисника, віддавши шану у церемонії військового поховального ритуалу.
Сьогодні ми, на жаль, проводжаємо іще одного героя Пономаренка Артема. Людини з великої літери, який з перших днів війни, не боячися російської навали, взяв зброю до рук і пішов на захист нашої незалежної батьківщини. А пішов чому? Тому що знає, що в нього є родина, яку потрібно оберігати, знає, що в нього є земля, на якій він народився. Ви знаєте, ми повинні пам'ятати таких хлопців, тому що героями не народжуються, а героями стають. Стають отакі прості хлопці, які, не боячись нічого, маючи хоробрість в серці, стають на захист нашої рідної землі. Дорогі батьки, прийміть найщиріші співчуття з такою неосильною втратою для всіх нас.